Вітаю вас, друзі! Нарешті вихідний, і у нас з'явилась можливість виїхати на дачу. І є час для того, щоб підзняти відео, показати вас, познайомити з нашою водоймою невеличкою, з нашим ставком на дачі. Навіщо на власній ділянці потрібен ставок? Ну, звісно, він потрібен і кожному, але, наприклад, якщо ви займаєтесь городиною, ви можете брати із ставка теплу воду для поливу рослин, дерев і так далі. В спекотний день ви можете освіжитись, проплисти в ставку або пострибати з пірсів. Якщо ви любитель рибної ловлі, от, звісно, ви можете ввечері після робочого дня сісти, розслабитись, половити рибку, якщо ви, власне, цю рибку в водойму запустили. Також ввечері ви можете просто провести час біля водойми для того, щоб, не знаю, заспокоїтись, отримати певну естетичну насолоду, або навіть можете зробити так. Така тепла водичка. Друзі, давайте спочатку познайомлю вас із нашою водоймою. На сьогоднішній день вона має близько 20 метрів у довжину і 17-18 метрів в ширину. В центральній частині глибина сягає трошки більше власного зросту мого, тобто близько 1,80 м. І берега достатньо круті, от, тобто десь 2 метри від берега, глибина вже близько 1,60 м. На сьогоднішній день нашій водоймі всього лише 3 місяці, але це друге життя нашої водойми. Починалось все близько 8 років тому, і починалось з того, що я придбав цю земельну ділянку, і на ній, на цьому місці не було взагалі ніякої водойми. Тут були просто хащі, дерева, і от приблизно на цьому місці, де є зараз водойма, тут росли камиші густо. Відповідно, розуміючи, що камиш росте там, де близько є вода, відповідно, я одразу і зрозумів, що в принципі на цьому місці можна викопати ставочок, а Поряд тут ідуть дуже багато водойм, тобто, відповідно, і якщо поряд є водойма, і тут викопати, скажімо, копанку, то, відповідно, і тут вийде ставок. Так ми і зробили. Почали з того, що ми привезли перший раз сюди екскаватор, він був досить невеличкий, і в нас вийшло викопати першу копанку, вона була десь 15 на 15. От. Спочатку з копанкою все було досить непогано. Було у нас перше зариблення, ми привезли сюди карасів, запустили, карасі успішно прожили десь у нас роки 2-3. Але потім почались із водоймою проблеми. Якого плану? Почала зеленіти вода, водойма дуже сильно заросла рослинністю, камишом, в неї падало багато листя. Я тоді ще не розумівся, як треба правильно доглядати за водоймою, тому все пішло не так, як мало бути. Вода дуже сильно зазеленіла, потім замутилась і, на жаль, найбільш таку несприятливу роль зіграла сама природа, тому що в нашій місцевості, як і в більшості місцевостей по Україні, почала дуже сильно падати вода. Рівень ґрунтових вод дуже сильно знизився, і водойма почала потрошку, потрошку, потрошку всихати. Забігаючи наперед, скажу, що через 5 років після того, як вона була викопана, вона геть всохла повністю, вся водойма, все дно заросло камишом, стало все схоже просто на невеличку болотисту лужу, і врешті-решт повністю. І от тепер, ранньою весною 2023 року, ми дали нове життя нашій водоймі. Так пощастило, що змогли дістати, привезти на ділянку великий екскаватор з великою стрілою, ковша близько 15 метрів, і привезли його на це місце і розкопали повторно нашу Водойму. Працював екскаватор 2 доби. Вийшло заглибитись, бачите, наскільки нижче рівня землі, і ще в глибину до глибини 1,80 м, 1,70 м на теперішній момент. Живиться наш ставок лише ґрунтовими водами. Коли купаємось, то відчувається, що на глибині вода набагато холодніша, ніж на поверхні. І бачите, по краю ставка йде така полоска близько 30 см вологого піску. Дно у нас абсолютно піщане, і з боків у нас пісочок лежить. От, і ця полоска 30 см вологи – це якраз волога від рівня ґрунтових вод. Я на сьогоднішній день задоволений розмірами цієї водойми. До речі, розміри дуже важливі, оскільки є дуже багато речей, які приховуються в утриманні і догляді за такою водоймою. Бачите, рибка клюнула. Доглядати за великою водойму набагато важче, тому що треба постійно прибирати рослинність навколо, плюс треба, оскільки вода не має витоку з нашого озерця, то на поверхні постійно затримуються органічні всякі листочки, там пил, квіточки і так далі. Так, то треба постійно поверхню чистити для того, щоб тут було приємно і скупатися, і рибку половити. Так? І після того, як ми викопали в другий раз нашу водойму, вже буквально через 3 тижні ми стикнулись знову з новими проблемами. А саме наша водойма зацвіла, зазеленіла, і ми боролись для того, щоб знову відновити її чистоту. Для того, щоб це відео не було дуже довгим, пропоную продовження по догляду за закритими водоймами вже розглянути на нашому прикладі в наступному відео. А зараз, друзі, поставте лайк, <laughs> підпишіться на наш канал і підтримуйте україномовний YouTube.